Чи розглядали ми країни Латинської Америки до того, як переїхати до Албанії? Так, ми розглядали дуже багато країн. Я виставляв велике відео, розповідав про п'ять топ країн, які ми не поїхали. Можете передивитися його. І країни Латинської Америки ми також розглядали. Це була і Аргентина, і Бразилія, і Мексика, і Коста-Ріка. Що ми тільки не розглядали. Ми всі країни вивчали. Але головні причини, чому ми туди не поїхали, перша — це безпека. Так, Албанія набагато безпечніша країна, ніж ті, що я перерахував. І інша причина — це часові пояси. Тому що ми працюємо онлайн, і більшість наших клієнтів е, знаходяться у Європі. Тому дуже складно працювати, коли вони не сплять, спимо ми, коли ми не спимо, сплять вони. І потрібно знайти оцей баланс, і його важко знайти. Ну, важкувато так працювати. Тому Латинська Америка, в принципі, у нас там як план Б, В, В, Г, Д залишається, але навряд чи ми туди поїдемо. Ну, а життя покаже.